Музичне піаніно акордеон з українською озвучкою. Така іграшка точно зацікавить вашого малюка.
Привіт, мій друже. Вивчаємо літери Б, В, Г, Г, А. Веселі мелодії. Давай пограємо. Зіграй свої власні мелодії. Вивчаємо літери.
Також можна перемикати музику, розгинаючи акордеон. Ззаду є отвори для кріплення ремінців, за допомогою яких ви можете прикріпити на ліжечко або в коляску, автокрісло. Чудова іграшка для далеких подорожей. Є у двох кольорах.